Доброго часу, шановні підписники та мандрівники Ютубом, ви на каналі Південний Пошук. Наш канал присвячений різним колекційним та вінтажним речам. А сьогодні у нас буде ось таке експериментальне відео. Можливо, хто бачив, два тижні тому я придбав собі ось такі модельки, ось такі фігурки з визначними місцями міста Миколаїв. І що ж я хочу з ними зробити? А я хочу їх покрасити. Так, саме покрасити. Зробити їх, ну, я думаю, ще гарнішими. Я хочу сподіватися, що в мене це вийде, так як я це роблю перший раз, зовсім перший. Да і, в принципі, з малюванням у мене все занадто-занадто складно, бо в школі за мене на уроках <laughs> малював мій товариш. Так, є у нас отакі п'ять фігурок, водонапірна башта, маяк, турецький фонтан та дві ростральні колони, які знаходяться при в'їзді в місто Миколаїв. Купив я для цього фарбу. Так, ось, ну, три кольори. Ось такий оранжевий, синій. Будемо бачити, як він стане на фігурки. Я думав, більш світліший, блакитний, ну нехай буде. Ну і ось такий срібно-білий. Купував, в принципі, ну, спеціальну фарбу от фірма Vallejo або Vallejo. Так як подивився, начебто вона нормальна. Ну і ось таку ґрунтовочку також цієї фірми. Е, обійшлося мені ось, до речі, скажу, не таке це вже й дешеве задоволення. Ось ці три, три тюбики фарби і ґрунтовочка в дев'ятсот шістдесят гривень. Ну і плюс доставка. Велика ґрунтовка, вона аж на п'ятсот чи на чотириста грамів, але я вже не хотів шукати, чи є менші дози, тому що купував у однієї тої ж людини вже отак, щоб все разом було. Ну, я думаю, знадобиться, якщо я в майбутньому також хочу дозбирати ще такі фігурки, більше, повну колекцію. До речі, хто не бачив те відео, ось вам буде підказка. Ну і кісточки. Кісточки я вже купив звичайні. Ну, тому що, ну, тому що от такі фірмові коштують набагато дорожче. І я буду робити це вперше. Якщо в мене будуть якісь помилки, то ви краще в коментарях виправте і підкажіть, як було б краще. Ну, і якщо відео вийде, то значить щось у нас та й отрималось.
Так, підготовив я собі робочу поверхню. Можливо, видно, отак з, з листів а чотири скотчем зіклеїв, щоб тут не було ніяких, ніяких слідів. Ну, а розпочати слід з ґрунтування. Так, наша ґрунтовочка. Ми її розшатаємо, наші п'ять фігурочок, але ґрунтувати я це буду, звісно, не в кімнаті, тому що все ж таки це хімія, ґрунтовка має запах, і для цього треба йти на балкон. Перчаточки у мене вже також готові, тож будемо займатися творчістю. Ну, ось якось отак ось. У такій коробочці. Ґрунтовочка біла. Буде, я її дуже хорошенько розтіліпав. Ну, давайте подивимось, що воно і як. Так, друзі, ну, здається, нормально. Я подивився, здається, скрізь лягло. Не знаю, наскільки рівно і наскільки правильно. Ну, ну зараз, можливо, ще трішечки. Але не знаю, можливо, такий великий слой і не потрібен. Ну, вже буде як буде. Так. Добре, поки мені подобається такий колір металік. Що ж, даємо... Ой. Ой, запах, запах хімії, капець. Відкриваємо срочно вікна. Так, даємо їм висохнути, постояти. Ну, я думаю, годинку-півтори отак на сонечку. Так, друзі, ну для вас ці півтори годинки минули дуже швидко. Давайте ж подивимось, що у нас тут отрималось. Ну, скажу вам так, я не знаю, як має бути прям в ідеалі. Але вони і зараз вже виглядають отак кольоровий такий колір металіку білого, ну, вже набагато якось прикольніше, ніж були з сірого пластику. Ну, ось, наприклад, мені здається, фонтанчик взагалі чудово все лягло. А от водонапірна башна, от бачите, десь, бачите, тут трішки менше, тут десь трішки більше. Ну, вже буде як буде. Надіюсь, не доведеться перероблювати <laughs> взагалі все з самого початку. Що ж, я хотів розпочати з, з цієї башти.
І фарбувати я її всю не збирався. Я хочу пофарбувати сам ось цей купол в білий колір і напис Миколаїв в блакитний, ну, в синій. Так, ось наші кольори. Синій, ось такий оранжевий. Я навіть не знаю, це не зовсім яскраво білий, такий сріблясто-сіруватий. Ні, ну в будь-якому разі буде, ну, буде не такий, як це колір грунтовочки. Кісточка, я так розумію, що мені, скоріш за все, тут одна, ну, можливо, дві. Дві знадобиться. Але я взяв такий комплект, щоб було їх побільше. Так. Потрібна мені, мабуть, я не знаю, ось ця найтонша. Ну що ж, приступимо. Так, ну приблизно ось що у нас отрималось. Ой, ну десь потрібно, звісно, щось там домалювати, дофарбувати. Кажу ж, я пензлик останній раз в руках тримав в класі шостому, мабуть. Залишилось найважче. Обережно і тоненько ось цей напис Миколаїв. Так, ну не скажу, що ідеально, але краще, ніж принаймні було. Звісно, це можна знову потім переробити, можливо, я більше натренуюсь, ну або хтось більш компетентніший зможе допомогти. Так, друзі, нехай наша башта висихає. Спробуємо ось цей маленький маячок пофарбувати. Я хотів його, ось цей корпус, блакитний колір. Я змішав ось цей білий з синім. Я не знаю, чи можна так робити, але, здається, колір виходить такий більш світліший, блакитний. Оцю саму основу в блакитний, дах оцей оранжевий. Ну і оці балкончики хотів оранжевим, але тут такі дрібні детальки, я не знаю, як воно отримається.
Взяв я, друзі, оранжеву фарбу, така вона гарна, яскрава. Так, ну ось так ось маяк отримався. Є. Маяк в нас. Тепер що? Ой, навіть, навіть не знаю, так. Е, так, фонтан, мабуть, залишимо на потім, тому що тут також дуже багато дрібних деталів. Не хочу зіпсувати. Давайте візьмемо ростральні колони. Тут я хотів ось це пофарбувати, ну, оцю підложку як кам'яну, якраз оцей оранжевий, він дуже прикольний, мені подобається, яскравий. Напис Миколаїв зробити блакитним. Ну, і саму колону я хотів зробити білою. Ви бачите, білий він в мене такий не дуже білий. Мені здається, що, можливо, навіть таку можна ґрунтовочку залишити. І ось ці лодочки також оранжевим. І якорь, якорь можна або блакитним, або оранжевим. Ну, коротше, я хочу тут багато, не знаю, може воно буде намішано. Зараз будемо дивитись. Ну, а поки почнемо фарбувати ось цю підлогу оранжевим кольором. Ну, перша колона у нас ось приблизно отак отримується. Думаю, знову найскладніше буде з написом Миколаїв. Але, але буду пробувати. І от не знаю, саму цю колону фарбувати, чи, можливо, отак і залишити от таким срібним. Зараз розпочну другу і подумаю. Так, друзі, ну ось що у нас з другої колони отримується. Ну, скажу вам так, мені вже навіть подобається. <laughs> Краще, ніж було. Так, ну ось. Ось отакі вони дві. Що, залишився у нас ось оцей турецький фонтанчик. Його тут дуже багато, він сам по собі дуже маленький і дуже багато дрібних деталів. Тому, тому будемо його якось по мінімуму, ось цей лише основу корпус і, можливо, лише дах пофарбуємо і колони. Та й все.
Ось такий у нас турецький фонтанчик вимальовується. Так, що ж, я вже трішки запарився, тож прибираємо робочу поверхню та підводимо підсумки сьогоднішнього нашого художнього заняття. Так, друзі, ось що у нас отрималось. І скажу вам так, що здалеку виглядає досить таки непогано, непогано. Знаєте, як для першого разу, я взагалі думаю, що норм. Ну, головне, що зроблено з душею. Я це робив з душею. Так, звісно, є якісь десь недомальовки, там маленькі, десь фарба не промалювалася, так. Ось можна бачити, десь зайшла не туди, куди треба. Це я вже почекаю якийсь день-два, щоб воно прям дуже добре висохло, щоб фарба гарно лягла. І буду отак точечно виправляти. Бачите, десь зовсім там щось трішечки є. В цілому я задоволений. Ось дофарбував ще башту. Отак, отак, мені здається, вона набагато гарніше виглядає. Я це вже не показував, я і так ролик скоротив максимально, щоб не було сильно занудно, сильно затягнуто занудно. Так, ну, ось такий результат. Будь ласка, чекаю від вас вашої думки. Гарно, не гарно, що я робив правильно, що я робив неправильно. Тож, друзі, кому сподобалось, то, будь ласка, не забудьте підтримати вподобайкою, підписатися на канал, налаштувати ваш дзвіночок. Ми зустрінемось наступної суботи, а там у нас буде розпаковка посилки з Японії. Так, ми будемо оглядати ретро та вінтажні речі з японської барахолки. На цьому я з вами прощаюся, бажаю миру, щастя, гарних знахідок і чудових доповнень в колекцію. До зустрічі!